Парк української військової техніки продовжує оновлюватись швидкими темпами. Услід за новими БТР-4 до війська вже надходять сучасні бронетранспортери вітчизняного виробництва «Дозор». Повнопривідна броньована машина з колісною формулою 4х4 оснащена системами вентиляції, опалення та кондиціонером.
Бронетранспортер «Дозор», який дуже потрібен і нашим мобільним частинам Збройних сил, і особливо Національної гвардії. Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатись по будь-якій місцевості скоростю до 120 км на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери.
Потужну та швидку броньовану машину можна оснастити як 12-мм кулеметною установкою, так і 30-мм гранатометом. Новинкою моделі є вмонтований GPS-навігатор, автоматизована система підкачки шин і лебідка. Для точного ведення вогню за умов поганої видимості або уночі на дозор можна встановити тепловізори. Військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на сході України, незабаром отримають ще 200 таких машин.